Глава сьома. Творчість та її глибока складова. Протягом наступних восьми років Богдан жив розміреним життям і нікуди не поспішав. У нього все йшло добре, як на роботі, так і на особистому фронті. Він досі не зраджував своєму улюбленому виконавцю, хоча він також дуже розумівся у сучасній музиці і не відмовляв собі в прослуховуванні хітів сьогодення. Наприклад, з перших пісень гурту «Смислові галюцинації» він почав розуміти їх глибокий зміст, і він також зарахував артиста до рангу творчих людей, творами яких можна і навіть потрібно слідкувати. Улюбленою його піснею цього виконавця була «Зв'язди три тисячі». Богдану вона сподобалась тим, що якщо проаналізувати, про що співає виконавець, то можна дізнатися багато корисного для своєї теми. Виявилося, що йому не вистачає знань про Всесвіт. Йому поки було незрозуміло, чому навіть у переносному значенні співак у тексті пісні віддавав Юпітеру місце смерті, а життю планету Марс. Чому він думає, що Гагарін не помер, і його матері даремно принесли похоронку, і як пов'язана його удача з тим, що він віддав півжиття за місяць. Всі ці виникаючі питання йому було неважко поставити, хоча він усвідомлював, що вони нестандартні, мало хто міг побачити це в таких творах. Але факт залишався фактом. Виконавець точно знав те, чого більшість людей не знає, і тому його тяга до зірок вивела його на сцену і зробила відомим виконавцем популярного музичного колективу. Він також поважав роботу групи «Арія», а хіт «Я свободен», на його думку, став гімном для всіх людей, які шукали якусь емоційну підтримку під час важких життєвих обставин, пов'язаних із розставанням і пошуком нових стосунків. А оскільки вдруге Богдан таки не одружився, то щоразу, коли він розлучався з новою дівчиною, він включав цю пісню і на душі йому ставало набагато легше, переконуючи себе в той же час, що життя не закінчується і потрібно продовжувати рухатися вперед. Так він прожив наступні вісім років. Періодично в нього були хвороби, але без цього не може обійтися жодна людина. І тому він сприймав це як належне. За цей час він розкрив багато таємниць, які були пов'язані з темою підселення сутності до людини. І виявилося, що таке явище в різній літературі, в різних варіантах розвитку людських оповідань завжди було присутнє. Розділ четвертий, глава перша. Перший містичний контакт. На початку дві тисячі двадцять другого року він сидів у своєму офісі у вільний час думав про те, який цікавий дивовижний світ, в якому він живе. Він уже нікуди не поспішав і розумів, що в його віці людина має проживати кожну хвилину свідомо і з розумінням, куди веде дорога, по якій він рухається. Він знав усе, що йому потрібно про життя, а нещодавно розкрите ним оповідання про Фауста, легендарного письменника Гьоте, стало для нього натхненням, яке творило з його розумом якусь хитру та незрозуміло лукаву гру.
З одного боку, він був у захваті від цієї історії, навіть у певному сенсі намагався уявити себе в ролі Фауста, і що б робив він, якби з ним трапилася подібна пригода. З іншого боку, йому було досить страшно знову торкнутися містичної теми, яка яскраво показує стосунки у нашому світі зла і людини, яку воно підстерігає на кожному кроці. Тому, з одного боку, у Фаусті він бачив себе в плані пізнання цього світу і в питанні про те, що таке історія людства, і що навколишній світ не поспішає показувати всі свої таємниці та чари кожному зустрічному, а відкривається лише в тому випадку, якщо людина сама, ступаючи в невивчене, іноді відкриває двері, які не слід було відкривати. Пізніше Богдан так і пояснив собі, що швидше за все книжка Гьоте, яку він прочитав, стала тим тригером для початку його спілкування з голосом, який чув лише він. Цей діалог був у формі спілкування, який налаштував його на прилив емоцій тривоги та страху, і все його життя буквально пролетіло перед його очима. Чомусь у нього відразу виникли думки, що його дні злічені, і він хаотично почав прокручувати в голові всі свої знання про містичні і паранормальні явища, які він вивчав за роки свого життя. Паніка тривала не так довго, оскільки голос уже втягував розмову свого співрозмовника, і в той момент Богдан був просто людиною, яка намагалася усвідомити, що відбувається. І вимовляючи конструктивні слова своїм внутрішнім голосом, він намагався досягти визначення самого себе в цій розмові, зрозуміти, чого цей голос хоче від нього. А оскільки голос не міг застати його зненацька і маніпулювати тим, що начебто Богдан сам його вигадав, і тим, що голос прийшов виключно в його інтересах, ймовірно, страх змусив Богдана ввімкнути максимальний процес роздумів, який давав йому відразу кілька варіантів розвитку подій. Він згадав всі свої думки про те, що не раз готувався до того, що таке явище могло статися, і як він себе налаштовував на те, щоб не панікувати в такий момент. Він уже не настільки молодий, щоб чіплятися за життя, і він не настільки дурний, щоб забувати вказівки Біблії про перевірку кожного духа на святого, який завжди чесний з людиною і ніколи не заперечує святості Ісуса Христа, або на лукавого, який обманює людину, щоб робити необхідні йому дії, використовуючи життя людини. Також в його голові була книга Фауста, де Мефістофель з'явився Фаусту, щоб змусити його пошкодувати про свою гордість і свою хвалу у своїх непогрішних знаннях. «Для чого ти тут?» – запитав Богдан. «Богдане, я знаю все про твоє життя», – відповів голос. Богдан промовчав і почав думати, що голос знає його ім'я і знає його життя. Це був приголомшливий початок, і він не приховував свого здивування. «Я прийшов розповісти тобі про події, які мають статися», – продовжив голос. Богдан стояв у якомусь ступорі і не міг сказати ні слова.
Через кілька місяців почнеться війна, якщо ти підеш воювати, то ти помреш. Як вчинити, вирішувати тобі. Після цих слів голос більше не промовив ні слова. Богдан не спав до ранку і приїхав на роботу як після добової зміни. Цілий день він був збентежений, що це було і про яку війну йшла мова. Водночас він зрозумів, що це ніяка не вигадка його уяви, і тому на всяк випадок почав готуватися. У нього було два місяці на все про все. Він зняв гроші зі свого банківського рахунку, перерахував їх у криптовалюту на холодний гаманець. Він також розумів, що можуть бути проблеми з інтернетом, і йому потрібні кишенькові гроші, про які він також подбав. Він переговорив зі своїм сином і отримав від нього тверде переконання, що вони обидва підуть захищати свою батьківщину, якщо почнеться війна. Богдан не думав, що йому потрібно бігти і ховатися від війни. Навпаки, він кілька разів ходив в тир, прицінювався, скільки коштує повний комплект форми, і розумів, що у нього є гроші на все це, і йому нема про що турбуватися. І поки цей час до передбаченої війни тривав, Богдан не міг забути в своїх думках про свій досвід спілкування з голосами. Він почав шукати відповіді на запитання в інтернеті ще активніше. Тепер він був не просто людиною, яка теоретично розуміє, що це таке, а людиною, яка безпосередньо контактувала з голосом. При цьому голос не впливав на нього на постійній основі, як у пацієнтів божевільні, а голос вів розмову нетривалий час і одразу зник. Пошуки в інтернеті привели його до дискусії на форумі незрозумілого випадку, який стався нещодавно. Хлопця ув'язнили за вбивство батьків і за викрадену машину, в якій він насмерть збив чоловіка. У той же час на суді він стверджував, що до нього підселився Люцифер, і він не знав, що робить. Цю історію Богдан вже зустрічав в інтернеті, но той запис було видалено. І ось ще один коментар на форумі підтвердив Богдану існування такого випадку і змусив ще раз задуматися. Написано було так. Я вже десь писав про цей випадок. Все, що я написав раніше, а також які тексти і слова напишу ще, лише підтверджуватимуть існування таких подій у світі, яких насправді дуже багато. І в той же час такі дії людей суспільство засуджує. Головне пояснення для сірої сплячої маси від тих, хто це робить з людьми, що нібито це божевілля тієї чи іншої людини, і що це є особа, яка винна у тому, що зробила. Тоді як я, наприкінці свого життя висміяний людьми, яких повністю контролюють сутності, і мені зрозуміло, що саме такі люди підштовхують цю або іншу людину до подібних злочинів. Більше того, сутність дражнить і принижує зсередині, а контрольовані ними люди чекають у зовнішньому світі, щоб підштовхнути мене так само до якихось дій, непритаманних нормальним людям. Більше того, колишній роботодавець і його команда, колишня дружина та її друзі, з якими вона мені таємно зраджувала, беруть участь у цій змові. Наприклад, після прибуття додому з відпустки друг орендував квартиру в сусідньому під'їзді.
Звичайно, він це зробив не випадково. Він регулярно сидить на лавці напроти моїх вікон і, виявляється, має можливість прослуховувати все, що я кажу в квартирі, і переглядати все, що я роблю. Також я маю підтверджені приклади того, що сутності, які також у контакті з ними, інформують їх, що відбувається в моїй голові. Я не знаю, які у нього зв'язки та можливості, оскільки ця сутність не дає мені хоч якось діяти, бо забиває постійним впливом мій мозок протягом тривалого часу, тримаючи мене в недієздатному зомбостані. Але коли я підійшов до цього друга з увімкненою камерою і поставив пряме запитання, що якщо у нього є питання до мене, то я готовий на них відповісти. І він, вдаючи, що не знає мене, відповів, що у нього немає запитань. При цьому, як тільки я прийшов додому і хотів подивитися відзняте відео, то люди, які слідкують за моїм гаджетом, видалили це відео. Будь-який інший висновок не можна розглядати, крім того, що вони діють разом, щоб убити мене або підштовхнути до чогось, і є багато людей, які беруть участь в цьому. Вони контролюють усі мої шляхи, яких не так багато, оскільки важке сімейне становище та постійна зомбація не дають мені необхідної свободи дії. І відповідно ці нелюди буквально насолоджуються тим фактом, що вони можуть робити що завгодно, порушуючи любі права людини, і при цьому у них немає страху покарання за їх абсолютні беззаконня. І я впевнений, що я не перший, який став жертвою цієї таємної організації, на жаль, не останній. Водночас так виходить, що ці люди шукають жертв для сутності і частіше за все страждають невинні люди. І всі ці злочинці перекладають свої беззаконня на жертву, на яку вони впливають невидимим способом. І тоді можна прийти до висновку, що саме сутність може вирішити, яка людина буде злочинцем чи відлюдником зі зламаною долею, а хто має померти або вистрибнути з вікна. Оскільки з такими можливостями впливу будь-яка людина може бути спровокована на протиправні дії. Тобто ці приховані від людей темні сили самі створюють жертви і проблеми, допомагаючи сутності знущатися над людиною і виставляти все таким чином, коли замовники знущань та інші маньяки, які здійснюються <clears throat> коли замовники знущань та інші маньяки, які здійснюють ці протиправні дії, навпаки, ще й обманюючи суспільство, виступають як потерпіла сторона, за яку вступаються люди, не обізнані в цих таємних темних іграх і якими легко маніпулювати та обманювати. Коли багато років тому голос почав впливати на мене, я не вчинив злочину, оскільки немає нічого подібного, щоб когось змушувати страждати. А оскільки я зрозумів, що цей вплив на людину непереборний і що подальше життя буде справжнім пеклом, як насправді і сталося, я весь цей час думав лише про самогубство. Таким чином, сутність отруювала мої мізки постійним негативом, який був штучно влаштований мені, і весь цей час підживлювався злими принизливими голосами, які мають можливість такого дьявольського впливу на людей у цьому світі.
Від прочитаного у Богдана волосся на голові стало дибки. Він відразу згадав жартівливу пісню Висоцького про божевільну. Йому здавалося, що насправді цей учасник дискусії на форумі дещо перебільшував події свого життя. І оскільки потрібно завжди зважувати і усереднювати будь-яку ситуацію, а також знати, що у страху очі дуже великі, тому деякі речі з цього списку откровень ним сприймалися як домисли під впливом великого стресу. Але в той же час у Богдана відразу ж виявлялася певна недуга, але поки що в легкій формі, яка в медицині називається когнітивним дисонансом, коли людина не встигає знайти аргументи для однієї сторони медалі, а мозок намагається перевірити, що знаходиться на іншому боці медалі. А потім, порівнюючи, він вибирає ту сторону, в яку ви більше вірите, яка має більше голосів на користь думки для визначення вектору подальших мислень. Але тому факту, що піддана впливу пситерору сутності людина стверджувала, що допомогу в переслідуванні її надає організована група людей, Богдан чомусь вірив. Він ще не знайшов сто відсотків аргументів на користь цієї думки в мережі або в своєму житті, але той факт, що медицина чомусь вселяє таким людям, що те, що вони пережили і переживають, це абсолютний плід їхньої фантазії і вигадків, Богданом вже взагалі не сприймався. Навпаки, його знання лише підтвердили історію цього хлопця з форуму, що деякі люди з голосами бігають по вулицям і роблять різні речі, не афішує те, що вони координуються в голові підсказчиками, а іншим закатованим людям в божевільні лікарі дають медикаменти і запевняють, що люди в своїй хворобі все це вигадали. І чим далі, тим для Богдана все більш ставала очевидною афера розміром з нашу планету.